Вітаю всіх на нашому каналі. Підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. Будемо вам дуже раді. Це дає змогу робити нам більше тестів і більш детальні тести. Ось такий от генератор від фірми Redfox. Максимальна потужність його два з половиною кіловати. Зараз ми його заведемо. Тут маємо такий от електричний фен і електричний лобзик. Тут виробник заявляє два кіловати, тут п'ятсот ват. Тобто це буде максимальне навантаження на нього, коли ми підключимо ці електроприлади. Що тут є цікавого? Тут вага в нього сорок два кілограми, а це не є мало на таку потужність, тому що є реально дуже багато виробників генераторів, які там пишуть три кіловати, три з половиною кіловати, але вага їх менша. І скажу вам так, як людина, яка стикається е, з тими генераторами дуже часто і дуже довгий час маю з ними справу, вага – це дуже важливий показник. Зараз ми його заведемо, підключимо ті прилади, подивимося, який там матеріал обмотки в ньому, і розкажемо вам більш детально. Ось такий от візуальний вигляд в нього. Тут він включається, одиничка нуль. Тобто, коли ви хочете його завести, натискаєте на одиничку, робите там е- все, що потрібно, зливаєте масло, бензин і можете пробувати заводити. Тут є дві розетки таких от по двісті двадцять, вольтер, вольтметр, правильно називається, можна підзарядити акумулятор дванадцятивольтовий. Ось такі от параметри. Це включається ток на розетки. Тобто, якщо тут вниз, току тут не буде, вверх ток е, буде. Ну, по дизайну він мені подобається. Такий трошки він незвичний дизайн має, але виглядає, як на мене, непогано. Так, друзі, я тільки що пробував його заводити, і в мене трошки не вийшло. Зараз скажу, в чому була причина. Це не є поломка, це стандартна річ, коли ви довгий час не користуєтесь генератором. Тому рекомендується його час від часу заводити, хоча б там раз в три місяці. Ось. Коли стоїть отут цей стартер, я його просто відкрутив і смикав я за цей шнурок, він стояв на місці, він не заводився. Ну, тобто не то, що не заводився, він взагалі не прокручувався. Тому я зняв оцей стартер, взяв ключ сюди, трішки прокрутив його, і в мене все вийшло. Що це таке є? Це не є поломка, це така річ, коли він довгий час стоїть, не знаю, скільки він там стоїть на складі, чи рік, чи два, чи п'ять. Ну, вони не мають терміну придатності, тому, тому він стояти міг немало. І воно десь там трішки щось чи підсихає, чи ще щось, тому потрібно зняти, трішки прокрутити і буде все в порядку. Щоб такого не було, його потрібно час від часу заводити. Тобто, якщо ви собі там його придбали, чи у вас взагалі інший генератор, і ви його довгий час не заводили, тому така штука може у вас статись. Це не є поломка, це не є проблема, тобто вирішення її за, буквально за хвилину, якщо у вас є всі ключі. От.
Ось, тільки що я його завів, ви чули, як він працює. Працює непогано. Давали ми йому навантаження в е, межах двох з половиною кіловат. Електрофен такий от двохкіловатний. Ну, як ми знаємо, електрофени вони беруть немало завжди. І електролобзик п'ятсот ват. Тобто ми йому дали навантаження два з половиною кіловати. То, що тут заявляється, він, як на мене, з легкістю з тим впорався. І, на мою думку, тут можна би було, напевно, ще щось підключити. Але також є такі нюанси, тому що лобзик він може брати, якщо фен бере два кіловати, там, коли ми його включаємо, то лобзик може не брати п'ятсот ват, може брати трішки менше, тому що е, треба дати на лобзик електро, ну, тобто дати якесь навантаження. Е, ну, але, як ми бачимо, все було нормально, воно все працювало. Тому я думаю, що тих заявлених два і п'ять, тобто мінімум два і три, максимум два і п'ять, він точно буде видавати. Ну і плюс в тому його вага. сорок два кілограми – це не є мало на таку потужність. Я бачив багато різних генераторів, які мали там е, написано три кіловати, три з половиною, три і вісім, але важили менше. Тому вага – це є дуже важливий показник. Якщо будете вибирати генератор для себе, обов'язково звертайте увагу на вагу. Я би вам не рекомендував читати от ці наклейки, що тут написано, а краще протестувати і пересвідчитись в цьому е- самому. Тому що написати можна будь-що. І не факт, що воно буде відповідати дійсності. Зараз я відкручу бокову кришку, подивимося, яка там є е, обмотка, який матеріал обмотки, чи це мідь, чи це алюміній. Ну, якщо тут мідь, то я думаю, моделька вартує своєї уваги. Так, для того, щоб перевірити матеріал обмотки, потрібно відкрутити ось таку бокову кришку. Тут є два болти, їх відкручуємо і можемо візуально оглянути матеріал е, обмотки. Для того, щоб дізнатись на сто відсотків, з якого матеріалу вона зроблена, звичайно, треба провести якийсь більш професійний тест, завести там в лабораторію і так далі. Але я сумніваюся, що це хтось буде е, робити.
Так, для того я от взяв тільки що, пробував царапати. Так, тут здирається лак. Будь-яка обмотка завжди повинна бути е, помальована. І взагалі не рекомендується таке робити, як я роблю. Ну, але ми вже так вирішили ось цим генератором трошки пожертвувати. От. Я її пробував царапати. Як ви бачите, воно тут трішки таке виглядає біле, але це насправді є лак. Всередині там, ну, тобто матеріал він не міняється реально. Я отут пробував з іншої сторони, не можу вам показати на відео, бо буде дуже погано видно. І реально там дріт, він такий жовтий всередині буде. От. Ну, завжди буде лак, завжди він буде здиратися, але коли буде алюміній, повірте, ви так як візьмете, воно зразу стане таке біле-біле. І це буде алюміній. Ну, тут, тут, як на мене, є мідь. Тобто тут матеріал обмотки такий, як потрібно. Ну, не знаю, дивіться самі, вибирайте, пробуйте. Тобто моделька є непогана, ми його поставили отак от на бік, щоб нам зручно було показати все. два з половиною кіловати видає, матеріал, матеріал обмотки дев'яносто дев'ять відсотків вірогідністю, що тут є мідь. Ну, тому що, щоб знати на сто відсотків, треба провести якийсь лабораторний тест цієї обмотки, а такої змоги зробити в нас е, немає. Тому кажу вам так. Ось. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент, ставте дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення про нові відео. Будемо вам дуже раді. Комусь щось треба, щось оглянути і так далі. Пишіть назву інструменту, пишіть, що вас цікавить, розпакуємо, подивимось і зробимо тест для вас. Ми вже такі тести робили, люди нам писали, тому, можливо, повезе і вам. Дякуємо за увагу.